Привіт усім! Сьогодні розповім вам про нову програму від Польського Червоного Хреста, яка допоможе українцям в Польщі отримати відшкодування за оренду житла. Тож, якщо ви шукаєте допомогу з орендою, це відео саме для вас. Залишайтеся з нами. Ця програма називається «Разом до незалежності» і створена спеціально для українців, які перебувають під тимчасовим захистом в Польщі. Якщо ви живете у центрі колективного розміщення, то можете звернутися за цією допомогою. ПольськийЧервонийХрест допоможе вам знайти житло і навіть надасть безплатну підтримку кар'єрного радника. Тобто вам не тільки допоможуть з орендою, але й підкажуть, як покращити свої навички для пошуку роботи. Тепер про саму компенсацію. Протягом перших 6 місяців програма покриває витрати на оренду. Перший місяць повністю, другий і третій 80%, четвертий і п'ятий 50%, а шостий 30%. Максимальна допомога залежить від кількості людей. Якщо ви орендуєте кімнату до 1000 злотих, для однієї-двох осіб до 2200 злотих, для 3-4 осіб до 2800 злотих, а для сімей з 5 і більше осіб до 3500 злотих. Окрім цього, ви отримуєте ваучер на 2500 злотих для купівлі меблів або іншого обладнання для житла і 150 злотих на відшкодування витрат на переїзд. Це дійсно дуже допомагає зробити переїзд менш стресовим. Щоб подати заявку, вам потрібно заповнити онлайн-форму. В ній вказуєте особисті дані, документи, отримані в Польщі, а також вашу житлову і матеріальну ситуацію. Після цього протягом 7 днів вам зателефонує асистент для підтвердження заявки, і якщо все буде в порядку, вам видадуть сертифікат. Далі у вас буде 30 днів, щоб знайти житло і підписати договір оренди. Програма діє у багатьох воєводствах Польщі. Якщо ви перебуваєте в таких регіонах, як Нижньосілезьке, Мазовецьке або Лодзинське, звертайтеся до Польського Червоного Хреста. Якщо ж ви живете в інших воєводствах, таких як Сілезьке або Малопольське, тоді звертайтеся до Польського центру міжнародної допомоги. Умови програми однакові для всіх. Не забудьте, що окрім орендної допомоги, учасники програми отримують підтримку від кар'єрного радника та можливість пройти безкоштовний курс польської мови. Це реальний шанс з меншим стресом адаптуватися в новій країні. Отже, програма «Разом до незалежності» допомагає українцям в Польщі не лише з орендою, але й з пошуком роботи та інтеграцією. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Пишіть в коментарях, якщо у вас є питання, і не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нове відео. Адже Перша віза – все про життя та роботу за кордоном.